Погодьтеся, неприємно, коли ні ДТП, ні пошкоджень, а автівку треба фарбувати через пташок, а потім ще й пояснювати це при продажі. Останні 10 років ми зустрічаємо суттєвий відсоток пошкоджень лаку через біологічний фактор. Пташиний послід під дією ультрафіолету та температури за короткий термін в 2-3 дні розчиняє поверхню лаку. З пташками все в порядку, а от якість ЛКП на сучасних автомобілях знизилась. І такі пошкодження ми зустрічаємо незалежно від виробника. Тож додатковий захисний шар в 3-5 мікронів – це шанс врятувати лак, поки його не встигло роз'їсти кислотне середовище. Нанокерамічне покриття більш витривале до кислоти, ніж лак, і тримається від 6 місяців. Коштує 15 тисяч гривень. В цю суму входить очищення кузову від бітуму, підготовка під нанесення кераміки, нанесення та запікання її. Існує і більш доступний спосіб захисту – це нанесення твердого воску. Віск також створює захисний шар, але він менш витривалий. При належних мийках тримається до 2 місяців. Коштує така послуга 1800 гривень. В Гарант Автотехнік ми підберемо вам належний захист чи відновимо пошкодження. Звертайтесь.